Тут з точки зору самостійної вивчення опанування інформації, яка є, яка надається компанією-виробником, і ти вже знаєш інструкцію, ти сам себе навчив. І от, наприклад, на моєму прикладі, скоро вже п'ятий рік закінчується, як я опанувала всю систему, як доглядати за собою, як доглядати за своєю родиною, і, відповідно, от свідомість, да, що ти можеш убезпечити себе самостійно, звісно, є психологічні тести. От Олена Симбірська каже, що вона не хворіє ніколи. Да? Це такий процес, да, психологічно налаштувати себе на лікування, самолікування. В мене більш довіра Всесвіту, самолікування психологічне, але ще й за допомогою, плюс ще й страхування, <laughs> щоб було, да? І так, щоб плюс були інвестиції. Да? От я з різних сторін підходжу, так, щоб все в мене було по поличкам. Тому якраз от, якщо хтось знову-таки бажає, я дуже буду рада розказати, показати. Да? Це вже не такий рекламний, да, а більш особистісний підхід, бо зі мною клієнти знаходяться 5 років плюс, коли я познайомила, ми завжди спілкуємось і чути оці дорогоцінні відгуки, коли кажуть: Женя, ну дякую, бо, як то кажуть, в іншій системі лікування дуже-дуже складно знаходитися.